Чому співпраця з домовою службою – це найкраще рішення для майстрів? В нашій команді цінуються різнопрофільні спеціалісти, від майстрів, які виконують вузькі, але корисні роботи, до майстрів, які можуть виконувати великий спектр робіт. Друге. Ніякого від заробітної плати до зарплати. У нас майстри отримують кошти завжди після того, як вони надали певну послугу. Заробітна плата чи оплата, дохід в п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень – це абсолютна норма. Окремі майстри, які є топовими і мають професіоналізм, отримують і до ста тисяч гривень. Колектив однодумців, тобто майстрів, які допомагають в розвитку і можуть виручити у складних ситуаціях. Стабільний потік роботи та робота під відомим брендом. Шосте. Домова служба – це розвиток вашої власної майстрової справи. Ви розвиваєте себе як підприємець і вже потім легалізуєте свої відносини з державою. Якщо ви готові якісно надавати свої послуги та вдосконалювати свій сервіс, якщо маєте професійний інструмент і хочете розвинути свою власну справу, якщо ви хочете розвиватися у спільноті таких же самих вільних майстрів, заповнюйте форму, яка знаходиться під цим відео, та телефонуйте нашому менеджеру. Будьте в команді якісних професійних майстрів.